Вітаю! СБЧ піку з іконами існує, а значить, я його збираю. Відкриваємо. Тут у нас те, що було на минулому тижні, плюс додалися Future Stars. Перший у нас це хто? Неста, таке собі, далі Зедорф. І третій Торс. Серед цих оберу, мабуть, Алесандро Несту. Друга спроба цього піку, поїхали. Як завжди, по одному дивимося. Перший варіант Неста, знову ти. Буде той самий пік. Вандерсар, привіт. На жаль, ти мені не треба, бо є вже краща версія. Третій варіант хто? Гаттузо. І тепер спроба під номером 3. Давай. Перший Фернандо Єрро, далі Пірес. Боже, і третій варіант хто? О, і знову. Поїхали. Так. Перший у нас Креспо вже був. Далі Лаудруп і Пірес. Пік з ймовірністю зловити героя FUT Fantasy. Також тут герой Ліги Чемпіонів. Дивимося, хто тут. Оу. І спроба номер вже не знаю яка. Поїхали. Хто у нас тут? Перший варіант це Рівалдо. Таке собі далі. Касільяс, прекрасний голкіпер, але варіантів у мене купа на цю позицію. І третій Бутра. Візьму, мабуть, Рівалдо, що у нього по ціні 400 тисяч. А зараз пропоную вам оцінити мої найкращі паки минулих двох тижнів під час промо Голасу. Я відкривав небагато паків, оскільки більшу частину зберігав для команди сезону, але деякі дропи варті уваги. Ultimate набір у нас, схоже, що Голасу. Хто це? ЦЗ? Рой? Коля? Чи як там його? Да. Nice. Опа, хто? Чехія, ЦАП, Росіцький. А. Окей. О! Із прев'ю набору. Корея. Та ладно. Ніхіра! Це хоча й baby версія, але фіга собі. Опа! Хто тут у нас? Чехія? 90, да? Його baby версія. Ні, 92, повноцінна, ще double walkout, ще й Віалі. <laughs> Ніхіра собі пак. Inform. Так, що це? Це легенда. Дрогба? У нього тільки одна версія чи дві? Це 94. О, yes, вау! Що ще всередині? Ніфіга собі, скільки ти коштуєш зараз? 400 тисяч. Паки 72 плюс X20. Відкриваємо у веб-додатку, і він приносить що, ікона? Хто? Лінекер. Окей. Непогано. Черговий 83 плюс X10. Що тут? Inform? Англія, ЦАП. Філ Фоден?
Скільки у нього там? 90? Чи. Да, пф, нормально.
Одна з останніх спроб, і вона приносить успіхи. Корея. Лівий півзахисник, це, на жаль, бейбі версія буде Парк Джисуна. Саме так, 90 рейтинг. Непогано.